Трішки добавлю думку вашого колеги, пана Олексія Кучеренка від партії «Батьківщина». Він каже, що Кабмін не представив детального плану, куди підуть ці кошти від зростання тарифів на електроенергію. А пояснення на кшталт, це дослівно, потрібні надходження у бюджет лише для замилювання очей. Давайте ми почуємо вашу колегу і ви е, прокоментуєте.
Давайте.
Ви хочете у нас е, за рахунок тарифу підвищення цін на електроенергію бюджет наповнювати? Ну, якось, як на мене, це не дуже чесно в цій ситуації, погодьтеся. Погодьтеся. Хоча я розумію, ви ж бачите, і всі, вся сьогодні, що робить влада, це максимально збільшити надходження до бюджету. Тому я думаю, що ще баталії будуть. чотири і вісім – це один робочий варіант, три дев'яносто шість – це другий робочий варіант. Але ще раз хочу сказати, на двох з половиною сторінках це не обґрунтування такого питання ціною шістдесят мільярдів гривень.
Пане Олеже, каже, що баталії ще будуть. Чого ще очікувати, до кого, до чого ще готуватися українцям? Ще більші ціни на електроенергію? Чи на чому зупиняться у Кабміні? Як ви вважаєте і яка у вас є інформація?
Ну, бачите, я поважаю думку свого колеги Кучеренка. Ми, до речі, він, він перший, правда, заступник, я просто заступник. Я, до речі, спеціалізуюся з нафтогазовидобутку. Як я вам нагадаю, я гірничий інженер є по видобуванню нафти і газу на глибоких покладів. Тим не менше, я думку завжди поважаю Олексія Юрійовича. Ну, як це виглядає? Він хоче сказати, що це буде, ну, вибачте, це треба подати на, на розгляд там ма, ма, ну, мас, в засобах масової інформації це все обговорити. Ну, це все цілком зрозуміло. Я ще раз хочу нагадати, і Олексій Юрійович, до речі, з цим абсолютно погоджується, що тариф два шістдесят чотири, він в два рази менший собівартості виробництва електроенергії, це до масових руйнувань і бомбувань. Ну, що тут ще можна казати?
Так, Олеже, але це потрібно було підіймати, коли не було війни, а не підіймати тариф, коли країна у стані війни, коли українці ледь зводять кінці з кінцями.
Я розумію, що це...
Це було певно думати тоді, коли не було ще війни, і тоді у нас також тарифи по собівартості, вони мали бути вище.
Я,
А тут війна настала, і ми тут ще тарифи піднімаємо для населення. Ну, це трішки не розуміють громадяни, немає у них пояснення.
я прекрасно, прекрасно розумію. Я розумію негатив цього рішення, який, ну, очевидно, завтра ухвалять це все. Але ж, зрозумійте правильно, ну, як, нам як на війні треба, треба захистити країну, так і нам треба зберегти нашу енергетичну систему для того, щоб ми могли там говорити про якийсь наступний опалювальний сезон. Це ж, розумієте, ще ж не зрозуміло, чого чекати від ворога ще в подальшому. Ну, що ці компанії, ну дивіться, наприклад, розробляти системи захисту генерації, це ж також потребує додаткових коштів. Я не буду там казати, я просто вам нагадав, що колосальніші проблеми до цих бомбувань е, внутрі нашої енергосистеми.
Тому, ну, такі цифри, там додаткові шістдесят, куди вони підуть, ну, я вам чесно скажу, що я знаю, знаючи ситуацію в енергетиці, то точно вони підуть куди треба. І зараз задача відновити те, що можна встигнути відновити, попробувати до наступного опалювального сезону. Тому що у нас на сьогоднішній день мінус сорок відсотків тепла на місто Харків. Розумієте, я розумію, що там населення від'їжджає звідси, але от на сьогоднішній день, не, не дай Бог, завтра опалювальний сезон, це, цю ситуацію Міністерство енергетики і комітет вже буде називати вже критичною. Наразі вони поки що контрольовано, і країна, наша енергетична система випливає за рахунок того, що вона була суперуніверсальною. Ми мали хороший мікс атомної генерації, балансуючої вугільної генерації. Слава Богу, зараз сонячні дні ще ми маємо додатково дванадцять-чотирнадцять відсотків сонячної генерації. І чому, власне, у нас проблеми там і, і, і ввечері, і взимку, тому що сонця немає.
Так, навіть якщо немає сонця, все одно є сонячне, сонячне світло проходить на батареї, тому...
Міністерство разом
Там інтенсивність інша.
сонячне, але воно то не, не, не будемо. У нас, дивіться, ще раз хочу зазначити, що ворог нам побив маневруючі потужності.
Угу.
Це гідро, гідроакумулюючі станції, так, і ті, які працювали на вугіллі, ТЕСи і ТЕЦ. вісімдесят відсотків вибито компанії «ДТЕК», те, що на вугіллі працювало, значить, Центренерго, такі ж показники і так далі.
Так.
Оце є проблематика. І зараз фахівці Міненерго і енергетики, хвала їм і честь велика, тому що в тих регіонах вони, ну, просто під бомбами, під ракетами працюють, розумієте?
Угу.
Задача все максимально відремонтувати, вивести до наступного опалювального сезону.
Так.